У п'ятницю 16 вересня в Україні буде тепла осіння погода, проте подекуди прийде справжня літня спека. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Спека завтра прийде у південну частину України. Там очікується справжнє літо. Протягом дня від +25 до +29 градусів. А на Херсонщині та в Криму подекуди ймовірно навіть до +30 градусів. Потішила вона. На решті території, за даними синоптика, максимальна температура повітря впродовж дня становитиме від +17 до +22 градусів, на сході до +24. Але, за словами синоптика, дощі в Україні випадатимуть практично повсюди, хіба що у південній частині буде сухо, аж ввечері на Запоріжжі пройде дощ. Вночі та вранці виникатимуть тумани й серпанки. Видимість у туманах може знижуватися до 300-500 метрів, попередила вона. Нагадаємо, народний синоптик Стас Щедрін прогнозує сніг в Україні вже найближчим часом. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.